Друзі, всім доброго дня! В продажі Volvo X C шістдесят дві тисячі п'ятнадцятого року, два і чотири дизель, п'ятициліндровий з модифікацією D п'ять, максимальній комплектації R-Design. Зразу перейдемося, розкажу вам по комплектації. Присутні топові біксенонові фари, присутні передні парктроніки, присутні денні ледовські ходові вогні, присутній адаптивний круїз-контроль. Така в нас стильна, класна решітка, ніде не посічена, капот у нас без піскострую, також ніде не вибито нічого. Також присутні City Safety, тримання в полосі. Все, що може в цьому автомобілі бути, все присутнє. Це максимальний жир, який тільки може бути. Подивіться на його стан. Він просто в ідеальному стані. Дуже гарний колір, стоять класні легкосплавні диски двадцятого радіусу. Подивіться на тормозну систему, вона також просто як нова. Також присутнє складання, підігрів дзеркал, автомобіль всьої в рідній фарбі. Це автомобіль мого знайомого, він вже один рік на Україні. Автомобіль вчасно обслуговувався в Україні, вчасно проходив сервіс автомобіль. За цей автомобіль я відповідаю. Пізніше вам покажу його товщиноміром та все розкажу. Перейдемося до задньої частини. Також присутній безключовий доступ по всіх дверях. Складання, підігрів дзеркал присутні, такі хромовані класні рейлінги, присутній панорамний дах. Задні стопи в нас в гарному стані, без запотівань, без тріщин. Присутні дві стильних вихлопних труби, присутні також форкоп, роз'єм для форкопа, задні партроніки, камера заднього виду, всі логотипи, всі логотипи Volvo, все на місці. Друзі, таких автомобілів в Україні практично немає на такому жирові, на такій максимальній комплектації. Так, показую вам по правій стороні. Подивіться на його стан. Просто автомобіль як новий. Кузов просто ідеальний. Як ви знаєте, в мене на YouTube каналі більшість автомобілів це Volvo. Я ці автомобілі полюбляю. Вони дуже круті, у них шумоізоляція, двигуни, автоматична коробка, ще раз нагадаю, тут Aisin стоїть, надійна, перевірена роками. Також забув сказати за пробіг. Пробіг автомобіля становить двісті дев'яносто чотири тисячі, чесний, не скручений. Як ви знаєте, у нас в Україні багато зараз скручують пробіги. Тут чесний перевірений пробіг, автомобіль готовий до будь-яких перевірок, що на офіційному сел-, сервісі, будь-де завгодно. Так, перейдемося до салону, покажу його по салоні. Безключовий доступ, два ключі. Подивіться на дверну карту пасажира, вона просто в ідеальному стані, нічого ніде не посічено, не подерто, чотири стеклопідіймача, складання, блокіровка, бліси присутні, мертві зони, такі настильні накладки R-Design. По порогах нічого ніде не вибито, не поцарапано. Також присутнє електричне регулювання сидінням, спинкою, все працює, пам'ять сидінь, кожна кнопочка. Подивіться, який стильний та класний руль. Також електричний ручник, регулювання світлом.
Дуже автомобіль комфортний, також тримання в полосі, старт-стоп, адаптивний круїз-контроль, регулювання парктроніками, підігріви сидінь, двохзонний клімат-контроль. Дуже класний руль. Руль, руль у нас в оригіналі, він не шився, не красився. Також присутні перемикачі ліпістки ось такі. Також датчик світла, датчик дощу, дуже багато функцій Volvo. Такі присутні два підстаканечка. Присутнього, ще раз нагадаю, автоматична надійна гідротрансформатор коробка, старт-стоп. Так, тут також присутній безключовий доступ. Показую вам задню дверну карту, подивіться на її стан, подивіться на заднє сидіння. Сидіння у нас йдуть такі задні стильні, з перфорацією, резинові коврики оригінальні, оригінальні Volvo. Присутні такі карманчики. Чорна у нас стеля, забув сказати, це саме основне, що дуже стильно виглядає та дорого. Покажу вам з такого ракурсу спереді. Подивіться. Зараз ми відкриємо багажник. Покажу вам багажничок. Щось не відкривається. О, зараз. О, з кнопочки відкривається багажник. Також електричний багажник, газові опори в гарному стані. Болтики в нас не кручені, всі болтики в оригіналі. Такий резиновий коврик присутній. Все присутнє, ніхто нічого не забирав. Там також присутня запаска, всі ключі. Так, нажимаємо кнопочку, все закривається. Тут ржавчинки нічого немає. Подивіться, як, подивіться, як світять класно. Ззаді, задні стопи. Забув, друзі, сказати, що є тут десь мінімальна підтертість, але це пластмаса. Хто буде дзвонити, питатися, ми це зробимо, кому, якщо буде потрібно. Це нічого страшного немає, це просто пластмаса. Воно підмалюється легенько або прокапається, та й все. Так, показую вам швидко, бо вже темніє. Праву дверну карту, подивіться. Просто також все в гарному стані, нічого ніде не знищено. Також по пройомах все в гарному стані. Сидіння, також присутній підлокотник, дві підстаканечки, дуже удобно, можна щось поставити. А також забув сказати, присутній задній підігрів сидінь, що є дуже рідкі, рідкість практично в таких автомобілях. Це просто ексклюзивна та максимальна комплектація цього автомобіля. Також показую вам Праву пасажирську дверну карту також ніде ржавчинки, нічого немає, все в гарному збереженому стані. Бліси, кожна кнопочка по автомобілю, все працює. Подивіться на сидіння пасажира, практично як ніхто не сидів. Автомобіль виглядає просто як на сто п'ятдесят тисяч. Тут також все працює, регулювання, масаж спинкою, коврички, все присутньо. Надам вам зразу він-код для перевірочки, щоб ви собі перевіряли по базах, фіксували. Фіксуйте він-код для перевірки. Друзі, по автомобілю розказав, що все чесно, відкрито, так як є. Зараз пройдемо, пройдемося бистренько товщиноміром, покажу вам його товщиноміром, що автомобіль дійсно в оригінальній фарбі, сто вісім оригінал, сто вісім оригінал, сто шість оригінал, сто тридцять два оригінал, сто одинадцять оригінал, сто тридцять один оригінал, сто тридцять оригінал, сто двадцять шість оригінал. Друзі, автомобіль не полірований. сто сімнадцять оригінал, сто вісімнадцять оригінал. Також дах у нас сто шістнадцять. Тут йде у нас пластмаса. Тут також йде у нас зверху пластмаса. Ні, вибачаюсь, ця кришка, ця кришка вже пластмасова йде. Так. сто дев'ятнадцять оригінал, сто сім оригінал, сто сім оригінал, сто дев'ять оригінал, сто тридцять п'ять оригінал, сто тридцять чотири оригінал, сто тридцять оригінал, сто двадцять вісім оригінал, сто чотири оригінал, сімдесят вісім і чотири, дев'яносто три, сто три. Друзі, ось такий гарний автомобіль, просто в ідеальнішому стані, на дуже рідкісній комплектації. У нас таких в Україні немає. Зараз ми його заведемо, покажу, як працює двигун. Також присутній у нас ледовський щиток автомобіля. Подивіться, засвічується R-Design. Автомобіль ми заводимо. Ніяких помилок, чеків, нічого немає. Дуже стильна така нова приборка. Підігріви, все працює. Беремо, заходимо в My Car. Так, зараз трошки. Дуже багато просто функцій в автомобіля. Настройки інтернету, настройки бокових дзеркал, все присутнє, все, що може бути по цьому автомобілю. Також тримання полосі працює, адаптивний круїз-контроль працює. Забув сказати, що є камери, камера заднього виду. Камера також працює. Підігріви у нас працюють, двохзонний клімат заправлений, все працює.
Ось такий, друзі, класний автомобіль з класним двигуном, мільйонником, два і чотири дизель, п'ятициліндровий надійний вольвовський мотор. Далі йшли там вже новіші Volvo з простими там двигунами, двохлітровими дизелями, вони вже не більш такі надійні, як ось ці. Тут наві-, тут провірений двигун роками, вся екологія в автомобіля на місці, ніхто нічого не вирізав. Дзвоніть, телефонуйте, запитуйте, готовий вам розказати все чесно, відкрито по автомобілю, все як є. Також автомобіль готовий на будь-які перевірки. Підписуйтесь на мій YouTube канал, Viber групу. Всім дякую за увагу, всім па-па.